До тої тещі поїхав, тягайся з тими сумками взаду вперед.
Скорше не говори.
Понатримують того господарства корови, свині, кури, гуси, качки, ще би собі собак і котів позаводили.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Не бубни, не бубни.
Ти чого?
Боже. Боже.
Оце так агроном! Оце так прислав!
Ах ти ж скотиняка. Ах ти ж скотиняка. Ах ти ж така.
Ну, здоров був, агроном!
Боже. Мій посуд. Мій посуд. Мій килим. Моя скатертина.
Та чого ти за тими тряпками ниєш?
Господи.
Не знаю, як павуків, ну а тараканів в тебе багато.
Не тараканів, а чортів зелених. Ти подивися, що він з хатою нашою зробив.
Я
Ну не я ж.
Мій килим, моя скатертина, мій посуд.
Михайло Григорович.
Богдан, агроном.
Ну це ми вже знаємо. Розказуй, як ти умудрився за ніч ось так на агронома.
Та не, не пам'ятаю я.
Сідай. Як не пам'ятаєш?
Так, в неділю нам вручали диплом. А в понеділок я забрав направлення. Сказали, жити буду в сім'ї Цибулько, вулиця Китлівська, чотирнадцять.
Ага. Краще б тебе зразу в тюрму направили.
Сидь. Ну а далі?
Ну а далі ми поїхали з хлопцями в гуртожиток трішки випити. Приїхав Іванко, ми посиділи, зібралися вже йти. Зустрівся нам комендант, та ми і з ним випили. Ну а далі я не пам'ятаю, що було далі.
І прислали ж чортяку таку. Казали, мужчина, сорок років, хазяїн. А прислали павука?
Сидь. Зайнятись нічим. Обід готуй.
Кому? Йому? Ага, щас.
Ти не думай, що вона така зла. Вона одійде, от хоче вона мене.
Ні телевізора, ні комп'ютера нема. Украв.
Так, куди ж би я його?
Продав.
І це правда, це ж не пляшка, що за пазухою пішов.
Продав.
Кому? Старому Сидору чи бабі Явдосі? Та хоч і продав, вернемо назад.
А чого то ти його захищаєш? Чи то, може, і ти тої ночі не у мами моєї ночував, а з ним тут чортів розводив?
Ну що за жінка? І твоєї мами хіба могилу не чеше?
Що ти там кажеш?
Кажу, що у мами твоєї як Бога за пазухою, куди тікати?
А знаєш що? Тоді зови участкового. Хай на нього щось напишуть.
Свєтко, ну чого ти розходилася? Ідем краще пальто своє нове приміряємо, воно й полегчає.
Здалося мені те пальто. У мене хата розбита.
То якого рудика ми його купляли? Два теля могли б купити за ті гроші.
А кормить його хто буде? Павук?
То я ж по землі, а не по корові.
Ага.
Я бачу люди добрі, що тут діється, Господи.
О, доброго здоров'я!
Боже милий.
Доброго, що ткаче?
Ага, що? Все вам зараз от розкажу, що? Мою Галину. Та як так можна?
Та сидь ти, сама розкаже, ану, Галину, заходь.
Присла... Прислали якогось павука, агронома.
Заходь, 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 розказуй.
Розказуй.
Гуляли ми вчора з дівчатами в клубі. То не було Андрія і не було музики.
Ага.
Прийшли з хлопці з оцим новеньким, як його, агрономом.
З оцим?
Та я так погано пам'ятаю, наче вчора був вище і вище.
Ага, всі вони під сто грам, як Бред Піт.
Та сидь ти, годі, хай розказує.
О.
Та може й це, ну сказали вони нам, що у вас тут у хаті гульки будуть.
Ольки.
Дівчата спочатку йти не схотіли, но сказали вони нам, що будуть і апельсини, і гітара.
Ага. О.
То чому б і не сходить? Апельсинів і гітари, конечно, не було.
Конечно.
Але була горілка. Горілки пити ми не схотіли. Пили компот. Ну і видно, підлили на той компот трохи горючого.
Боже, споїли мою дитину.
Та сидь ти, годі, сама б думала, вон яка дівка вимахала, чого було туди перти? Розказуй далі.
Потім цей ж агроном сказав: я приїхав сюди землю пахати, значить буду пахати. Взяли вони батькового трактора, в тракторі мене знудило, дівчата привели мене додому. Що було далі, я не пам'ятаю.
І все?
Все.
Так, а трактор де?
І я прошу спитати, де мій трактор?
Богдане, куди ви трактора поділи?
Та я й водити не вмію.
Що? Не вмієш? А он хто мені всі півонії в землю закатав? Не вміє він? Ага.
Не гнівайся, кумо. В погріб по п'ять капель вип'ємо.
А для настрою?
Для нас.
А мені куди з вами?
Що? Ти своє вчора вже випила додому.
Додому шуруй.
Сідай, куме. Будемо думати, де твій трактор.
Ну, згадуй, де мій трактор подівав?
Та якби ж то я хоч щось пам'ятав, а то ні Галі, ні гульок, ні вашого трактора.
Ну, слава Богу, застав. Побить тебе гріх. Ти мені скажи, чого твоя машинерія серед мого роду робить, а? Потоптав мені всю картоплю.
Хе-хе. Ось і мій трактор знайшовся.
А ти чого радієш? Будеш мені картоплю пересаджувати?
Я?
Ну.
Ні, то він.
Хто?
О, о, будьте здорові, я пішов.
Дядьку, присідайте. Будемо думати, як правильно поступити.
А хто ти?
Агроном?
Агроном.
Оце тобі день добрий.
А добрий таки, добрий, добрий день, добрий. На! Забирайте своє добро, щоб більше таких сеансів нині в клубі не було. Та мене по району затягають.
А що ж це за сеанси такі?
Ну, а ви не в курсі.
Ні, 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 ні.
Ой, та ваш агроном вчора взяв десь в дядька Митька рупор і давай всіх до ярок скликати.
А то як він навіщо?
То, то спитайте.
Не пам'ятаю я.
Йой, та всі ви так кажете, спочатку натворю, а потім не пам'ятаю.
Ти давай по суті. Що він там учудив?
Ой, та я ж тільки на хвильку вийшла в магазин. Приходжу, а у мене в клубі там таке твориться. Ото ваше чудо позбирав до ярок, включив музику, включив їм танцульки і давай бабами командувати. Раз, два, раз, два. Та мало того, та він ще поскликав мужиків, зрубував з них баблоси за перегляд того дійства.
А що, комерційна жилка є, бачу.
Ой, а тоді, а тоді, та як прийшли жінки до тих чоловіків, боже, що там було?
Агроном. От чертяка.
Та погнали тих до ярок, як мух з пасіки. А чоловіків погнали, як бичків додому.
Ох, жалко, я пропустив таке видовище.
Ну.
Якби я знав, що так буде весело, та я та й сам би прийшов.
Та певно, та певно ж так всі до клубу прийдуть. Так.
Ну, за телевізор тепер ясно. Куди ж ти комп'ютера подів?
Та як куди? Та подарував дояркам.
Та навіщо він їм здався? Коров доїть чи що?
Так і сказав. Сказав причепити коровам на соски якісь насоски, включити музику і, мовляв, коровам приятно, вам легше і надою буде більше.
Ну ти й бодька.
Оце я.
Начудив так начудив.
Ну, телевізор я вам принесла, а тепер іду окопи закопувати.
Що? Що?
Бо та як не вдався фітнес-центр, то то чудо порило, взяло десь трактора, порило коло клубу мені всі клумби. А мужики, що лишилися після того фітнес-центру, позасідали, поназбирували гнилих яблук, груш, зробилися окопи і давай кидатися. Войнушки влаштували, фашисти паршиві.
Та тобі не сорок перший.
А, а як вистріляли всі свої набої, то того ваше чудо, я не знаю, звідки воно приїхало. Каже, що у вас у хаті купа подушок. Давай будемо подушками битися. Поприносили там до того, давай товчися подушками. Я не знаю, що там було далі, але люди кажуть, що як рано йшли на ферму, то у вас там ще такі гульки ся творили. Йо-йо. Так, ну, понарозказувала я вам всього, іду я тепер. А тебе, агроном, в клубі, щоб я більше не виділа, поняв?
Шина.
О, Ларочка, заходь до нас. Ні, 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 я вечірком я не маю коли, я не маю коли, я біжу закопувати.
Мов до шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
О, дівка нерви полічила.
А як липко підійшла й трапить, одразу качалку так в крики.
Свєтка, що? Мені щось так погано.
Е, пішли, ляжеш на печі, там в пір'ю все, зате м'яко.
Ага. Добре. О, Свят, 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 дай мені ще трішечки водички.
А?
О!
Нема в хаті. Щас принесу, сядь пока. Сядь пока, посидь.
Ой!
Посидь, так. Щас принесу.
Скільки ж вони випили, що так виморили?
Та, та, мабуть, скільки та й оцей учора.
Ах, ти ж нечиста сила! Ти нащо так колодязь занапастив? Тож які треба, щоб чорти брали, щоб колодязь півоніями закидані? Чи ти думав, що з них пальми проростуть?
О, а кума бідкалася за своїми квітками. Буди її, хай виловлює.
Ти не агроном, ти напасть якась.
Не слухай її, вона одійде, от хоче вона вона.
Вставай, кумочко, моя солодка, вставай. Вставай, кумочко. Вставай, лізь на піч, там м'яко, там все спільно.
Допи, допилися до чорта.
О, хазяїни вернулися. А чого не будили? Я ваш агроном Сашко.
Ще один.
Святко, отямся, що з тобою, Святко, отямся.
Фу, прибери!
Од- Одійде.
А ти тоді хто?
Так я ваш агроном.
Хе-хе. Та який з тебе агроном? Після першої чарки потух.
То що, ви разом тут гульбенили?
Ага.
Та яке разом? Приїхав я додому під ранок, коли дивлюся, пацанчик піддатий. Налив я йому чарку, так він і поплив під стіл.
То оце все не я?
Ну?
То це все ми потім розберемося. Зараз би розібратися, хто з вас наш агроном.
Так, хто?
Ай. Я ваш агроном Сашко. Ось моя справка.
А ну.
Та все правильно. А ти тоді хто?
Так і я агроном, і в мене таке є.
Більше ніхто не приєднує.
Сподіваємося.
Шило Богдан Олегович, агроном. Село Мала Бурімка. Тернопільська область, Гусятинський район.
Чого смієтеся? Казали, все правильно.
Правильно, село Мала Бурімка. Вулиця Китлівська, чотирнадцять. Тільки область, не Тернопільська, а Черкаська.
Мені тепер прийдеться в Тернопіль їхати.
Так, зараз пообідаємо і проведемо тебе, щоб ти знову не заблукав.
І на дорожку попівішать капи.
Е, ні, я тепер ні каплі до рота. Та? Алло?
Ото халепа.
Та тут така справа. Я, короче, скоро буду. Давай.
Дякуємо вам щиро за ваші щирі оплески. І для вас сьогодні працювали Михайло Федорко, Ірина Лоневська, Надія Донець, Василь Гришканич, Роман Лоневський, Микола Комарницький, Віталій Севера, Вікторія Яворська, Анна Ференц. І ви знаєте, як у справжньому театрі в нас були не тільки актори, які на сцені для того, щоб підготувати, нам були потрібні і інші допоміжні нам люди. І це, як звичайно, в кожному театрі в нас був суфлер, наша Надія Ільницька. Сьогодні для вас танцювала, сьогодні для вас співала і була нашим звукорежисером Іванна Ільків. Для вас танцювали сьогодні гуртківці будинку дитячої та юнацької творчості танцювальний колектив «Сузір'я». Сьогодні готували вам чай, каву, наша чарівна Діана, вона нам сьогодні допомогла. І, звичайно, всі організаційні питання були за нашим директором Іван Ференц. А вам ми дякуємо і до нових зустрічей. Ми сподіваємося, що ми ще не раз з вами побачимося в тому залі. Дякуємо вам. Зараз, зараз хвилинку, я даю Софії Тадеївні слово.
Шановні наші актори, ми вас вітаємо з прем'єрою. У вас прем'єра вдалася. Я вважаю, що ви молодці, гарно виконували свої ролі. І ми вас всі вітаємо і дякуємо вам за прем'єру. Прем'єра у вас вдалася.
І ви знаєте, на підготовку нашої вистави нам було потрібно фактично декілька місяців. А як це все відбувалося, ви зараз побачите. Ви неймовірні.
Ти приснився мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала.
Ми вже думаємо над тим питанням, ми вже готуємо і обов'язково вас всіх запросимо.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.